Ми заклали дослід із шістьма варіантами стимуляторів росту, які використовуються для протруєння насіння, для того, щоб подивитися, як вони працюють, чи працюють вони насправді і в чому їхні відмінності. В кінцевому результаті це може вилитись у стійкість до посухи. Чим глибше залягає коренева система, відповідно, тим довше рослина не відчуватиме дефіциту вологи за умов посухи. Час слід також відмітити, що у верхньому шарі ґрунту дуже багато кореневих галуджень. Висновки попередні ми вже зробили. Тепер давайте поглянемо на дослід з вами разом. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Нещодавно на одному з наших останніх стрімів ми вам коротко анонсували закладений нами дослід. В чому полягає суть цього досліду? Ми заклали дослід із шістьма варіантами стимуляторів росту, які використовуються для протруєння насіння, для того, щоб подивитися, як вони працюють, чи працюють вони насправді і в чому їхні відмінності. Отож, сьогодні наш дослід добігає до свого кінця, і сьогодні разом з вами ми його розберемо і подивимося на його результати. Друзі, варто зауважити, що ці рослини вирощувались практично в ідеальних умовах. Відтак для них був використаний штучно збагачений субстрат. В одній літрі субстрату міститься сто п'ятдесят міліграмів азоту, сто міліграмів фосфору та сто п'ятдесят міліграмів калію. Після посіву одразу був проведений полив, також ще один полив був проведений протягом десяти днів. Отож, друзі, наш дослід завершено. Доречно буде згадати, що він був закладений двадцять першого липня. Сьогодні перше серпня, відповідно одинадцять днів росла наша пшениця. Висновки попередні ми вже зробили. Тепер давайте поглянемо на дослід з вами разом. Отож, давайте почнемо справа наліво. Як бачите, тут у нас контроль. Насіння на контролі нічим не оброблялося. Ну і помітно коротша коренева система на цьому зразку. І я відмітив, що найменше кореневих волосків також на цих рослинах. В той же час рослини найбільш різноманітні в цьому посіві вийшли. Тут є як найкоротші рослини з всіх, які тут представлені, так і найдовші. Відповідно, посів у нас вийшов досить строкатий. Зразок під номером шість – це препарат з вмістом азот, фосфор, калій плюс мікроелементи, фітогормони і достатньо високий вміст амінокислот. Досить класний розвиток кореневої системи, одна з найдовших довжина кореневої системи на цьому зразку. Зразок під номером п'ять. Схожий продукт до попереднього, азот, фосфор, калій, мікроелементи, фітогормони, але вміст амінокислот дещо менший, але воно й відображено відповідно на кореневій системі.
Зразок під номером чотири. Це суміш двох продуктів, висока концентрація фосфору калію, а також препарат з вмістом високим фітогормонів та амінокислот. Досить класний розвиток кореневої системи і класне співвідношення між довжиною кореневої системи та довжиною вегетативної маси. Як можете побачити на цьому зразку, у нас досить рівномірна висота рослин, одна з них трошки виявилась довшою. Зразок під номером три. Це препарат з вмістом фульвових та гумінових кислот. Все, більш нічого в ньому не було. Як бачите, також відмічаю досить рівномірні рослини на цьому зразку, але розвиток кореневої системи, її довжина коротше, ніж у зразків поруч. Хоча слід також відмітити, що у верхньому шарі ґрунту дуже багато кореневих галуджень. Проблематично було цей зразок відібрати, відчистити від ґрунту. Зразок під номером два. Продукт схожий до номер три, але в цьому продукті, крім гумінових і фульвових кислот, доданий ще висока концентрація амінокислот. Відповідно, коренева система, як можете бачити, значно довша на цьому зразку. Але відмічається дещо і нерівномірність вегетативної маси. Далі продукт під номером один. В цьому продукті, крім гумінових та фульвокислот, також е, додані амінокислоти, також присутні фітогормони. Ну, загалом тут додані екстракт морських водоростей. Ну і результат можете бачити. Також досить класний розвиток кореневої системи, один з найкращих. І також відмічається дещо нерівномірність вегетативної маси, хоча, хоча основна її частина рівномірна, три рослини із е, загальної картинки випадають. Отже, друзі, як ви могли бачити наочно, стимулятори росту, які використовуються при протруєнні насіння, все-таки працюють. А тепер давайте подивимось на це у цифрах. Після проведення цього досліду ми проводили заміри всіх рослин, всіх представлених зразків. Виміряли довжину вегетативної маси та довжину кореневої системи. Як видно з представленої на екрані таблиці, маємо двох лідерів. Це препарат під номером чотири та препарат під номером один.
Відповідно, препарат під номером чотири збільшив довжину кореневої системи в порівнянні з контролем приблизно на двадцять один відсоток. Препарат під номером один призвів до збільшення кореневої системи на майже вісімнадцять відсотків. Другу сходинку посідають препарати під номером шість та номер два. Відповідно, препарат під номером шість збільшив довжину кореневої системи на шістнадцять відсотків, препарат під номером два на п'ятнадцять відсотків. Препарати під номером п'ять та шість також мали свій позитивний ефект і збільшили довжину кореневої системи на три з половиною та півтора відсотки відповідно. Також варто зауважити, що препарат під номером три призвів до скорочення вегетативної маси і мав найбільш вирівняні рослини з усіх зразків. Отже, друзі, як бачимо, кожен з представлених зразків стимуляторів росту мав свій позитивний вплив на розвиток рослини в цілому та кореневої системи зокрема. Що це нам дає? Збільшена довжина кореневої системи збільшує площу живлення, відповідно покращує засвоєння вологи та елементів живлення. В певній мірі це може мати відображення на посухостійкості. Чим глибше залягає коренева система, тим довше рослина може забезпечувати себе вологою за умов посухи. Друге, в зв'язку зі збільшенням площі живлення рослина має можливість краще засвоювати елементи живлення з ґрунту, відповідно швидше проходити етапи органогенезу та загалом мати більш повноцінне живлення. А тепер коротко про відмінності представлених зразків. Перші три препарати – це органічні продукти з високим вмістом фульових та гумінових речовин. Препарати під номером чотири, п'ять та шість – це найбільш розповсюджені традиційні стимулятори росту. В чому перевага перших трьох продуктів? Після проведення трьох повторностей нашого досліду ми відмітили більш інтенсивне галудження кореневої системи у верхніх шарах ґрунту. Друге. Використання гумінових речовин в протруєнні збільшує осмотичний тиск кореневої системи рослини, тим самим покращує засвоєння вологи та елементів живлення з ґрунту. Також гумінові речовини мають сильний антиоксидантний ефект та допомагають рослинам долати стресові умови. Третє. Фульвові та гумінові речовини активізують ґрунтову мікрофлору, тим самим покращуючи стан ґрунту. Отже, враховуючи всі вище перераховані фактори, а також загальний курс на біологізацію сільського господарства, заборону в Європі певних діючих речовин та препаратів і розвиток органічного землеробства, продукти органічного походження стають все дедалі актуальнішими. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, нестачу знань не можна компенсувати надлишком добрив. А з вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!